Давай я чуть-чуть резюмирую. Значит, сегодняшняя ситуация, Ирпень разделен на две части. Все знают это, все великолепно. У нас на самом деле три только связующих звена. Это переезд, это подземный переход и там под мостом. Это место уникальная градостроительная ситуация по возможности соединения еще одного под железнодорожным полотном соединения двух частей Ирпеня. То, что сейчас происходит, это усугубление ситуации и обречение нашего города на последующие, я не знаю даже какие затраты. То есть вместо того, чтобы развязать нормально градостроительную ситуацию, временщики, которые сегодня у власти, они берут только сливки, снимают, не задумываясь о будущем города. Все.
Там строится?
Є зараз комісія, людина доповідає питання. Хай доповість мету, надасть документи. Я буду вже коментувати. Я не можу, як посадова особа, коментувати просто слова.
Ну, если нет предмета разговора, скажите, там не строится рынок.
Ще раз говорю, ви чуєте, що там проєкт, сьогоднішній день робиться дорога, ремонтні роботи. З якою метою? Ви слухаєте чи ні? Чи ви не чуєте?
Так мы хотим
То есть вы нам даете гарантию, что там не будет торговых павильонов.
Так от послухайте, говорю. Послухайте, значить, будь-які рішення приймає колегіальний орган. І секретар ради Денисенко гарантувати за колегіальний орган нічого не може. Ще раз пояснюю.
Добре, ви в наші інтереси будете відставити?
Згідно закону України про місцеве самоврядування.
Ви як депутат.
Обов'язково.
Обов'язково. Добре. І виконавців робіт є КП «Ірпінь Житлоінвестбуд», це нам відповідає. Залізнична не погоджувала проведення стороннім особам земляних робіт поряд з залізничними коліями. То есть, ну і все в этом образі.
Ми зараз почуємо, пане Юрію, коментар з цього приводу.
Там ведеться відповідно до кошторису заплановано ремонтні роботи, робиться дорога, щоб люди могли ходити.
Ремонтні роботи. Ремонтні роботи. Так.
Тому що там дійсно, коли виходиш з перехіду, там смітник, там навантаження, люди ходять, там автобуси зліва стоять, там незручно, розумієте? І планується перенести там, я покажу і поясню, там серйозна розворотна площадка.
Перенести ринок туди,
Та при чому тут ринок?
Вот. Причем? Читайте, ви читаєте Ірпінські вісті?
Я ще раз, я вам ще раз говорю, що відбувається, який план і для чого. Для того, що люди виходять з пішохідного переходу і на дорозі, там, де люди мають ходити, стоять автобуси, ну, розворотна площадка, вона не відповідає тому, що має відповідати. Її переносять вліво. Але для того, щоб людина могла йти і не перебити собі ноги, не скалічитись, робиться дорога, нормальний тротуар. Розумієте? Ну, це нормальні речі.
Ми можемо допустити, що хтось самовільно пробує встановити там якісь мафи?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Є рішення для цього.
Господи, уже основа поставлена.
Значить, ще раз вам говорю, для того, щоб встановити об'єкт тимчасової споруди, для цього треба рішення.
Так, зрозуміло.
Все.
А відвод дощових
Є рішення, я кажу, є рішення, давайте. Нема рішення, про що ми говоримо?
З автобусної.
Ми кажемо, що ви не виконуєте свою роботу.
Євген.
Выезжайте на место и смотрите.
Поэтому не происходит.
Ми в процесі роботи комісії, ми під'їдемо туди, подивимось. Якщо там є спроба незаконного встановлення, то звернемось до міськради, щоб комунальне підприємство по благоустрою просто прибрало це і все.
Благоустрій?
Так. Тому раз немає ніяких рішень, не прийнято по цих питаннях, то значить хтось може пробувати там самочинно робити, але це буде демонтовано. Я вчора, пане Юрію, вам усне звернення стосовно залізничної колії цієї вулиці і будівництва. Є якась інформація вже з цього приводу, що там має?
Рішень стосовно
Так, рішень я знаю, так, що там ви казали, що рішень немає, але ви, ну, якщо ви відправляли туди фахівця якогось, то ви бачите, що там є фундамент під будівництво малих архітектурних форм.
нічого немає. Благоустрій ще поки не доповідав. Сьогодні на протязі дня має доповісти.
А, ще не доповідав вам, так?
Да, вчора поставлена задача.
Ага. Ясно. От, раз немає рішень, тому, ну, в мене до вас як адміністрації просто є таке, скажімо, бажання, побажання, щоб це було припинено, щоб там не стали мафи і потім була боротьба між власниками цих мафів і громадянами, яким це не до вподоби. Також, ну, прохання привести до відповідних норм те, що там залізничною колією і насипом відбувається, враховуючи, що це населений пункт, щоб там не було дійсно якихось проблем, які можуть виникнути.
Говорили сьогодні з мешканцями, зустрінемося і з міським головою, тобто будемо обговорювати дане питання.
Да, зрозуміло.
Простите, это вопрос не только мешканцев, это вопрос безопасности.
Ну,
Это самовольное нарушение целостности железнодорожного полотна.
Ну, я думаю, що ви з'ясуєте, хто це робив, хто виконував ці роботи, так.
Расстояние.
Это дело прокуратуры нужно отправлять.
Просто так. Щоб